Автографа Сергея Бусленко, которые имели победы на международных фестивалях и выставках, и фильмы, которые делались там, получали награды команды Кустодес. Вот. То есть это недалеко от города, туда можно выезжать на один день и просто увлекаться фридайвингом, то есть подводным плаванием. Заниматься фото подводное и подводная видеосъемка. Вот. Еще очень прекрасно для этого подходит наша река Случ. Это район Маренина и район Сосновки. Тоже прекрасные, то, что вы видите над водой, то же самое под водой. То есть скалы, которые выходят с 6-7-метровой глубины и доходят до поверхности, можно держаться за нее, выглядывая из-под воды. Ну, соответственно, с посещением тех же исторических мест, не буду перечислять, которые уже говорили. То есть вот это направление было бы интересно развивать, потому что оно новое. Люди едут в Египет, чтобы посмотреть подводный мир. А у нас оно есть тут рядом, в двух шагах от нашего дома. И прекрасный подводный мир, шикарный подводный мир. Причем сейчас этим начинают очень сильно увлекаться люди. Вот сейчас будет по РТБ идти мой фильм новый «Алешкин мир». Это про 11-летнего ребеночка, который именно осваивает наш подводный мир. И он очень красивый. То есть вот надо разработать этот маршрут, это очень новое, и это, ну, за этим перспектива. Новое и необычное. Подводный мир. И один из лучших маршрутов будет именно, вот, наверное, Плешевая и Вербей. И рядом, кстати, озеро Козын. То есть за один день можно переехать всего 15 километров с Плешевой и понырять, и пофотографировать под водой водоем Козын. Но это то, что касается именно вот этого нового направления.
Дякуємо за презентацію. Дякуємо за презентацію. І, будь ласка, перша секція.
Не практически ничего.
Так, я представлюся. Я Романів Оксана Яківна, кандидат географічних наук, доцент університету водного господарства. Хочу відразу вибачення попросити за те, що, напевно, наша робоча група сьогодні такий найбільший дисонанс вносить в роботу. Ми цього, чесно кажу, щиро не хотіли. Довгий час ми думали, яким же чином ми представимо все-таки в такому ракурсі, в якому би мало би воно сьогодні прозвучати, об'єкти, а потім на основі них маршрути.
Але, на жаль, зійшлися ми до думки, що нехай, можливо, ми сьогодні і не виконали ту програму, ті завдання, які на нас покладали, але ми скажемо те, про що ми хотіли би сказати, можливо, не настільки давши відповідь на певні питання, як поставивши нові проблеми, які існують у сфері використання туризму і рекреації. Перше, з чого я би хотіла почати, це з тези, вислів людини відомої, науковця, геолога, який каже, що географія змушує людину дивитися на світ не через вузьку шпарину своєї спеціальності, а з висоти пташиного лету. Ця теза абсолютно не свідчить про те, що ми якимось чином хочемо географію вивчити і показати, що ми всеосяжно можемо охопити все. Абсолютно ні. Це просто лише один із тих поглядів, із тих ракурсів на туризм і рекреацію у нашому регіоні, який, мені здається, на сьогодні поки що ще в такому аспекті не звучав. Так, отже, перше, що ми хотіли би розпочати, так, подивимося на туризм і рекреацію з висоти пташиного лету, на нашу Рівненську область, як ми виглядаємо. Перша карта представляє рівень туристської активності України за показником туристських потоків. Ми розуміємо, що це статистика така, яка не може претендувати на певну вичерпність, тому що формування самої її є досить таки специфічним, скажімо так, але це все рівно певна інформація для роздумів. Фоном відображено показник рівня туристської активності області нашої, турпотік, який формується в межах нашого регіону в розрахунку на 1000 населення. Як ми бачимо, по суті, ми не відрізняємося особливо від регіону сусідньої Волинської області, Хмельницької області, Львівської, які, здавалось би, там інколи краще атрактивно представлені туристично в нашій Україні. І порівняно з Тернопільщиною та Житомирщиною у нас навіть туристська активність населення є вищою. Однак, якщо ми подивимося на структуру туристського потоку, що ж це за туристи, хто тут до нас їздить і кого ми маємо можливість привабити. Значить, стовпчиками відображено, так? На більша частина стовпчику відображена світло-сірим кольором. В легенді можна прочитати, що це внутрішні туристи. На жаль, для туристів, іноземних туристів, які заїжджають до нас, область наша поки що, як свідчить статистика, лишається не досить привабливою. Це статистика туристичних фірм. Так? Є інша статистика, є статистика Федерації спортивного туризму. Спробували ми теж такий ракурс проаналізувати походний спортивний туризм України, наскільки жителі нашого регіону активні в плані такого туризму, скажімо так, напівпрофесійного, спортивного. Звичайно, якщо говорити про участь наших туристів в категорійних походах, то, напевно, фоном відображено, то, напевно, ми не є лідерами в Україні. Але зверніть увагу, чорний стовпчик на карті, якщо вам добре видно, відображає кількість походів не категорійних, так, та ступеневих, тобто не спеціалізованих професійних, які організовуються в межах нашого регіону. Отже, Це, по суті, один із найвищих показників в Україні. Отже, ми можемо сказати про те, що на сьогодні наша область продукує досить гарний внутрішній туристський потік. Ми цікаві для внутрішніх туристів в першу чергу. І це необхідно враховувати при розробці будь-яких інших програм, проєктів, планів, стратегій та, зрештою, тих самих маршрутів, про які ми сьогодні говоримо. Карта не дуже якісна. Так? Це, по суті, картосхема наступна, яку я хочу показати, але це наші з вами туристські маршрути. Ну, якість поки що у нас в процесі роботи, так, але тут головне не те. Зверніть, будь ласка, увагу на саму конфігурацію тих маршрутів, які є представлені в мережі інтернет, в наших путівниках, які нечисленні, але все-таки є по нашій області. Значить, якщо ми подивимося на південну частину нашого регіону, то ми бачимо, що там мережа туристських маршрутів є досить таки гарно розроблена. Вони всі мають таку кільцеву конфігурацію, так? Є чітко виділено кілька вузлів, ядер туристських, так, які виконують функцію розподілу туристичних потоків в межах нашого регіону. Це в першу чергу наше місто Рівне, це Острог, це Дубно до певної міри виконує такі функції, Корець. Так? Подивимося на північну частину нашого регіону. Північна частина, по суті, практично не забезпечена ані переліком належною кількістю туристсько-рекреаційних об'єктів, пунктів, так, рекреаційного використання, і тим більше там немає на сьогодні сталих функціонуючих туристських маршрутів. Маршрути там є, де, як кажуть, інтегровані, розірвані, так, між собою. Вони абсолютно не прив'язані до того, що є в південній частині нашої області, і абсолютно вони не є прив'язані до того, що робиться за межами України. Подивилися ми, яким чином вписана наша Рівненська область у ті туристські маршрути, які є офіційно представлені в мережі інтернет, які рекламуються на сайтах обласних адміністрацій сусідніх з нашими регіонів. Цікаві ми є наша територія для Тернопільщини. Так? Дуже часто більшість багато маршрутів, які там функціонують, повертають ще на територію нашої області до джерела Святої Анни в селі Онишківці Дубенського району. З Волинської області найчастіше об'єктом туристичного інтересу для туристів Волині є Пляшева Радивилівського району, так, поле Берестецької битви. Далі, на території Рівненщини мають продовження водні туристські маршрути, які беруть початок від міста Новограда Волинського на Житомирщині. Тобто тут в такому плані ми інтегровані з тими іншими сусідніми областями. Проте, якщо подивитися в цілому на каркас туристських маршрутів України, то дуже гарно видно, що, на жаль, наша область дуже погано вписана в них. Лише один факт. Так, на офіційному сайті Державної служби туризму і курортів представлено перелік туристських маршрутів, які нібито пропонувалися в рамках підготовки до Євро 2012. Ну, побіжний такий, абсолютно навіть не дуже детальний огляд тих маршрутів.
Маршрути такі: по давньоруських містах, літературна Україна, народне мистецтво країни, природні скарби України. Як ви думаєте, чи там є хоча б один об'єкт, який зачіпає нашу область? Жодного. В цих маршрутах абсолютно немає. Тобто, про що це свідчить? Про нас нічого не знають. За ці дні, поки працює сьогоднішній наш форум, ми стільки багато цікавої інформації почули, якої би я особисто, наприклад, мабуть, я не знаю, за роки би не дізналася. У нас є надзвичайно багато об'єктів. Хто про них знає? Ніхто не знає. Як до них добратися можна? Теж проблема, про неї далі скажемо. Є, звичайно, на сайті Державної служби туризму є нитки маршрутів, які включають деякі об'єкти нашої області. Які це об'єкти? Село Пляшева, місто Корець, Межиріч з його монастирським комплексом, Острог, Дубно. І зазначено отак от побіжно, так? Можливо проведення водних сплавів по річках басейну Прип'ять в межах області. Це все, що про нас знає Україна і сусідні з нами області. Так. Отже, таким чином виглядає каркас наших маршрутів. Ну, пробували ми, звичайно, таку більш теоретичного плану, не буду довго зупинятися, схему ієрархії опорних пунктів туристських маршрутів розробити. Центральним ядром є Рівне, локальними ядрами Острог, Корець, Дубно, Березне, Сарни. Виділили ми також ряд пунктів, які мають свою спеціалізацію, скажімо так, туристську, і на неї треба робити на цю спеціалізацію наголос розвитку. Тобто там є найбільш такі привабливі умови і потенціал для розвитку саме тих видів туризму. Що повинно лягти, на нашу думку, в основу розробки маршрутів і в основу розробки в цілому програми розвитку туризму в нашому регіоні? В першу чергу це особливості мережі природно-заповідного фонду в межах нашої області. На даній картосхемі представлено основні такі аспекти, територіальні аспекти природно-заповідного фонду Рівненської області. Фоном відображено коефіцієнт заповідності території. Отже, теж бачимо чіткий поділ північ-південь, правда? Північна частина найбільш забезпечена об'єктами природно-заповідного фонду. Це з однієї сторони добре, але з іншої сторони знають працівники, і вони про це наголошують весь час, що об'єкти природно-заповідного фонду в багатьох випадках неможливо залучити до такого туристично-рекреаційного масового використання. В південній частині коефіцієнт заповідності території у нас є значно менше. Це лише один аспект, можна говорити багато, не буду просто зупинятися. Далі, туризм і рекреація – це такі види діяльності, це такий процес, який тісно прив'язаний до мережі розселення в межах нашої області. Щільність населення в наших регіонах на півночі найнижча в Україні. Такої низької немає ніде, тобто там, як кажуть, простір вільний. Якщо подивимося структуру населення, то в кожному регіоні, в кожному районі у нас сільське населення переважає над міським. Це теж робить певний відбиток на ті перспективи розвитку туризму, які ми можемо запропонувати тим, хто до нас хоче приїхати, чи, власне, для жителів нашої ж області. Далі, ще один момент, на який треба звернути увагу, говорячи про туризм, про маршрути, про рекреацію в межах області, транспортна доступність наших об'єктів.
Дана карта демонструє зони транспортної доступності від основних авто та залізничних магістралей до окремих об'єктів, які позначені там значками. Ну, хто детальніше, ближче, можливо, далеко видно, потім зможете подивитися детальніше на презентації. Більшість об'єктів і природних, туристсько-рекреаційних, і історико-культурних є задалеко в межах тієї зони, так, за 30-50 кілометрів від нормальних цивілізованих доріг. Яким чином до нас поїдуть і хто буде ті об'єкти дивитися, не зрозуміло. Це нагадує ситуацію із водоспадом Вікторія в Африці, який внесений в список спадщини в ЮНЕСКО, який є одним із таких природних, атракційних об'єктів, про які всі знають. Так? Але до 1900 якогось там року абсолютно ніхто з європейців там не був. Чому? Про це знали. Але там не можна було туди добратися, не було туристичної, не було не то що туристичної, а будь-якої інфраструктури створеної можливості. Наші туристські об'єкти, про які ми сьогодні говоримо, мені нагадують отакі чомусь речі. Так, ну, це карта, яку вже Оксана Володимирівна вам представляла. Отже, ми вважаємо, проаналізувавши це все, що дійсно нам необхідно в першу чергу, з урахуванням тих моментів, про які ми говорили, не локально точково братися до цієї справи, а все-таки розробити програму, яка би включала всі ці моменти. Це можна зробити. Це є, ну, скажімо так, непросте завдання, але це посильне завдання. І я вважаю, що виконавши його, ми отримаємо значний ефект, а не дійсно отримаємо певний короткостроковий ефект, короткострокові робочі місця, а потім довготермінові злидні. Отак як ми так працюємо, як сьогодні, ми будемо мати тільки такий результат. Ну і крім того, щоб нас знали все-таки, так? Ну, тут ще хотіли про сільський зелений туризм зупинитися детальніше, можливо, я повернусь. Все-таки зупинюся хвилину. Значить, ми вважаємо, що серед, якщо говорити в ракурсі рекреації, того, що є темою роботи нашої робочої групи, то все-таки, напевно, найбільш перспективним має бути, окрім того, що багато сьогодні інші групи говорили, це сільський зелений туризм. Ми пропонуємо свій підхід до формування туристського продукту сільського туризму. Значить, це своєрідний конструктор, який може включити в себе абсолютно все те, про що ми говорили. Перелік агротуристських центрів з місткістю їхньої, інфраструктури, яка в межах є регіону. Тут, на прикладі Володимирецького району. Пропозиція об'єкт – це от ті наші об'єкти природно-заповідного фонду, історико-культурного.